Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 6, 14, 29. І зачув цар Ірод, бо ім'я його стало явним, і казав, що Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, тим-то й чуда діються через нього. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інші, то пророк, один з пророків. Зачувши про те, Ірод мовив, то Йоанн, якому голову я стяв, він устав із мертвих. Бо той Ірод послав був схопити Йоанна і зв'язав його в темниці задля Іродіади, жінки Филипа, свого брата, бо оженився був з нею. Йоанн же казав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютилася на нього й убити його бажала, та не могла, бо Ірод боявся Йоанна. Знаючи, що чоловік він був справедливий і святий, тож і беріг його. Слухаючи його, непокоївся він дуже, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий день, коли то Ірод на день своїх народин споряджав банкет для своїх вельмож, тисячників і знатних галилейських, увійшла дочка тієї Іродіади, танцювала й догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі. Ще й присягнув їй: чого б ти тільки не у мене просила, дам тобі хоч би й половину мого царства. Вийшла вона та й до своєї матері каже: чого маю просити? Вона ж відповіла: голову Йоанна Хрестителя. І негайно увійшовши притьмом до царя, попросила дівчина: хочу, щоб ти мені дав зараз же на полумиску голову Йоанна Хрестителя. Вельми засмутився цар та заради присяги та з огляду на гостей не хотів їй відмовити. Тож послав цар відразу прибічника, наказавши йому принести голову Йоанна. Пішов той, стяв його у в'язниці, приніс його голову на полумиску й подав її дівчині. А дівчина дала її матері своїй. Учні ж його, довідавшись про те, прийшли і узяли його тіло та поклали його у гробі. Амінь. Євангеліє від Марка 6, 14, 29. Ірод про Ісуса і смерть Іоанна Хрестителя. Хоч Ірода і називали царем, але він був тетрархом, тобто одним з чотирьох правителів держави. Іродіада, дочка Аристовула, брата Антипаса, Ірод боявся Ісуса, коли почув про його численні чуда, і думав, що то Іван, якого він убив. Іван за життя докоряв Іродові, що той взяв за жінку собі дружину живого брата. Іван не боявся нікого, бо знав, що на першому місці має бути правда. Іван теж зі своєї любові навчав людей, а часом докоряв, бо саме в такий спосіб хотів навернути людей, а тим більше Ірода до життя з істинним Богом. Ірод знав Івана як святого і справедливого, часто його слухав, його навчання, хоч і злився за докоряння. Дочка Іродіади дуже залежала від матері і тому радилася з нею, що просити. Іродіада ж переслідувалась ненавистю і злістю, її розум був затьмарений тільки цим. І саме це сказала дочці. Ми повинні завжди мати свій розум вірним, не допускати, щоб якісь емоції, чи злі, погані, чи добрі, заволодівали нами. Емоції – це природньо, але не природньо, що не воля, а емоції керують людиною. З сьогоднішнього слова я багато розумію. Найперше це те, що я маю жити так, щоб інші були переконані, що я справедливий святий. А цього можна досягти вчинками, які я роблю, і словами, які що говорю, і мімікою. Наступне, то це то, що жодна моя емоція не має права керувати мною. Емоції – це добре і це нормально, але вони другорядні. Першорядним є тверезий розум і віра в Ісуса Христа Воскреслого. Коли будуть потрібні емоції, бо ми люди, Бог їх дасть. Але не вони найважливіше. Третє – це слухати Ісуса, котрий говорить: не клянись. Останнє – це не соромитися людей, але соромитися Бога, що так мало я зробив добра. Я приймаю рішення поборювати всяке зло, що підкрадається до мене. Всяка злість, ненависть, сором, клятви – це від сатани, а отже, відводить від погляду Отця. Покірність, тихість, справедливість – це ті чесноти, які ведуть до Отця і віддаляють від гріха. Духу Святий, Ти моя допомога і Ти моя підтримка, Ти є мій захист і моя атака, Ти моя сила і кріпость, Ти моя підтримка і навернення, направлення на дорогу до Отця через Сина. Амінь. Богом благословенного ранку і дня усіх справ. Амінь.